Від їхніх очей не сховаєшся ні вдень, ані вночі. За світла прикордонники на цій вежі бачать на відстань п'ятнадцять кілометрів.
Зліва від нас знаходиться найближчий населений пункт, і вже на околиці цього населеного пункту на початку самого, самої об'їзної дороги прикордонний наряд може спостерігати фігуру людини або автомобіль, який підвозить невідомих до державного кордону.
А вночі прикордонники довіряють не тільки власному зору, але й техніці. Тож завдяки тепловізорам по інший бік державної межі не опиниться ані людина, ані машина. Якщо ж правопорушників таки засікають на кордоні, то оперативна група за лічені секунди опиняється на місці. Для цього у них і позашляховик, і квадроцикл є. Щоденно українські прикордонники використовують традиційно усі засоби безпеки, але аби краще ловити порушників, вони спільно з польськими колегами виходять двічі на тиждень на спільне патрулювання.
Доброго дня.
Witam. Cześć. Słuchajcie, co, idziemy na ten wspólny patrol chyba?
Да.
Jesteście we dwóch, tak?
Да.
Dobra. No to pójdziemy tam do nas.
А далі кілька хвилинна нарада, програма дій. На вісім годин ці п'ятеро охоронців кордону йдуть патрулювати у різні боки. Довжина їхньої місії – двадцять п'ять кілометрів.
Popatrz tam z lewej strony
Поглянь, там з лівої сторони є якась особа.
jakaś osoba.
Точно є, є там хтось.
Обмінюючись досвідом, українці і поляки навчають оперативно реагувати і разом затримують порушників кордону, а саме нелегалів, які частенько намагаються через українську державну межу опинитися в Євросоюзі. І найкраще таких ловлять чотирилапі, а по той бік кордону це робить Бетті. Робота і українців, і поляків схожа, та деякі відмінності все ж є.
Наприклад, в нічний час доби більша кількість прикордонних нарядів суміжною стороною здійснюється виїздом на транспортних засобах, а з несу службу саме за допомогою тепловізаційних комплексів, які знаходяться на базі Т п'ять.
Українці переконують, їм техніки теж не бракує, втім працюють по-іншому і запевняють, що не гірше. Ірина Папірник, Роман Миленький, головні новини Львова.